Харків кожного дня піддається обстрілам комбінованими боєприпасами, ракетами та кабами. Останніми тижнями удари були дуже жорстокими. Як наслідок – смерть ні в чому невинних мирних мешканців, серйозні руйнування будинків та інфраструктури. А після березневих ударів місто залишилось без своєї енергетики, вимушено живитись від інших міст. Між тим сьогодні в Харкові більше ніж мільйон мешканців, розповідає Ігор Терехов в інтерв'ю журналістам з Турції.
Крім цього, у нас перебувають більше двохсот двадцяти тисяч вимушених переселенців з Донецька, Луганська, Запорізької області, з деокупованих територій, з територій, де ведуться зараз активні бойові дії. І це ми чудово розуміємо. Що стосується виїхали люди, ну, звісно, після таких прильотів частина людей залишила місто, але це ми можемо констатувати, що це дуже велика кількість цих людей, але все ж таки люди виїжджають, і це природно, це потрібно розуміти. Але за минулий тиждень ми маємо одинадцять з половиною тисяч, навіть більше вже людей, які приїжджають нас з регіонів Харківської області, там, де ведуться активні бойові дії, і ми їх розміщуємо всіх.
І попри все, життя триває. Працюють магазини та супермаркети, курсує громадський транспорт. До речі, Харків – єдине місто в Україні, де проїзд безкоштовний. Автобуси, електротранспорт, метро, зауважує мер, хоча дефіцит енергетики впливає на життєдіяльність міста.
Метрополітен є основним перевізником і основною такою життєвою артерією, транспортною артерією в місті. Але ми пустили потяги з великим інтервалом, бо не вистачає напруги, як ви розумієте. Це те, що стосується електротранспорту і підземного, і наземного. Що стосується комунальних послуг, то так, ми подаємо комунальні послуги, газ є, електропостачання ми заживлюємось якось, але все це на грані фолу.
Тож ще з весни Харків дуже серйозно готується до опалювального сезону, який з огляду на ситуацію буде складним, зауважує мер.
І нам необхідне устаткування. На жаль, таке устаткування не виробляється в Україні. Це устаткування когенераційне, невеликі установки, модульні котельні і установки для вироботки електроенергетики, так звані генератори, які працюють на газу. Вони потрібні нам невеличких розмірів, невеличкої такої мощності для того, щоб вони були розставлені по місту і їх неможливо було б одразу уразити всі. І для того, щоб перезимувати, для того, щоб місто було з електропостачанням і з теплопостачанням.
Та найголовніше, що потрібно наразі Харкову для безпечного і стабільного функціонування, так це закриття неба, говорить Ігор Терехов.
Це може статися тільки тоді, коли буде сучасніше протиповітряне устаткування поставлено до Харкова. Тому для нас дуже важливо, щоб це було. Це сучасна система П П О, і вони здатні сьогодні збивати все те, що летить до Харкова.
Яна Біляєва, Віктор Ноздрачов, Станіслав Ришко, Єгор Мікенін, Харків. Новини.